Вітаю, шановні друзі, глядачі нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі мережевий реноватор від компанії Bosch, а саме модель GOP тридцять двадцять вісім. Постачається він у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, подивимось, що знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сам інструмент з довгим мережевим кабелем, шестигранний ключ для зміни витратних матеріалів та пильне полотно, а саме дерево та метал, тобто одразу універсальний витратний матеріал у комплекті. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність триста ват, частота коливань холостого ходу від восьми до двадцяти тисяч коливань на хвилину, кут коливань одна ціла чотири десятих градуси, вага інструменту одна ціла п'ять десятих кілограми, гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. Друзі, спектр завдань реноватору, мультиінструменту дуже і дуже широкий, в залежності від витратних матеріалів, котрі ви будете використовувати. А витратні матеріали, звісно, підбираються під тип кріплення. І у даного реноватора в нас тип кріплення Starlock Plus. Проте ви можете використовувати витратні матеріали і типу Starlock. Отже, спектр витратних, їх доступність, їх асортимент просто широчезний. Можете працювати з деревом, з металом, з пластиком, з дуже великим спектром інших матеріалів. Яким чином тут встановлюється витратний матеріал? Все досить просто. У нас присутній спеціальний болт, котрий закручується після безпосередньо встановлення витратного матеріалу. Тобто все класично, все досить просто. Встановили, затисли і можете працювати. До речі, друзі, витратний матеріал не обов'язково встановлювати під, як то кажуть, прямим кутом. Не обов'язково встановлювати саме в цьому положенні. Можна встановити в будь-якому іншому зручному для вас положенні, в залежності від вашої потреби, що ще розширює спектр завдань цього інструменту, адже у вас є доступ у важкодоступні місця. Також даний реноватор відноситься до промислової серії професійного інструменту, відповідно розрахований на тривалу роботу без перерви, без зупинки, та кожного дня можна працювати, не переймаючись тим, що інструмент буде перевантажений. Далі, друзі, корпус даного реноватору з усіх боків дуже добре прогумований, а в зоні хвату, в зоні руків'я дана гума має ще й рельєфну поверхню. За рахунок цього у нас надійна фіксація та точна робота. Запустити інструмент досить просто. Під великим пальцем, в незалежності шульга ви чи правша, у вас знаходиться клавіша запуску червоного кольору. А якщо ми працюємо, вже як було сказано, з різними типами матеріалів, звісно, нам доведеться регулювати і швидкість коливань. Для цього у нас є Коліщатко з заднього боку, котре має загально шість положень, проте регулювання досить плавне, і ним ви можете підлаштувати необхідну кількість коливань. Далі, друзі, мережевий кабель у нас дуже добре захищений від зламу в проблемних місцях та має свого роду шарикоподібне кріплення. За рахунок цього у нас упереджується злам мережевого кабелю в проблемному місці. Отже, як висновок ми маємо потужний інструмент для дуже широкого спектру завдань, надійний та з матеріалами, котрі завжди в доступі. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимось.